З України втік черговий нардеп від партії Зеленського «Слуга урода». Народний депутат від фракції «Слуга народу» Олександр Куницький виїхав з України двадцять третього вересня на підставі відрядження до С Ш А з метою поглиблення українсько-американського міжпарламентського співробітництва. З того часу нардеп не повертався. Про це повідомляють Радіо Свобода з посиланням на джерела в правоохоронних органах та депутатських колах. Як стало відомо Радіо Свобода, Олександр Куницький оформив відрядження в С Ш А з, в період з двадцять першого по двадцять восьме вересня. У Верховній Раді на запит Радіо Свобода не надали інформації про відрядження, зазначивши, що відомості щодо службових відряджень народних депутатів під час дії особливого періоду внесені до переліку відомостей, що становлять службову інформацію. З України депутат виїхав двадцять третього вересня і станом на грудень вже майже три місяці не повертається. Відповідно до електронної системи Верховної Ради, востаннє депутат брав участь у пленарних засіданнях парламенту з сімнадцятого по двадцяте вересня. І найцікавіше, друзі, Куницький отримав дозвіл на закордонне відрядження до С Ш А вже після того, як українські правоохоронні органи почали розслідувати обставини його іншого виїзду, який був раніше, до Ізраїлю влітку дві тисячі двадцять третього року, в умовах заборони на виїзд за кордон без належних підстав та для посадовців. Тоді, як з'ясувало Радіо Свобода, Куницький отримав погодження голови Верховної Ради на виїзд протягом на п'ять днів у короткострокове відрядження, але пробув за кордоном майже три тижні. Отже, друзі, цей такий собі Олександр Костін, який минулого року замість п'яти днів пробув за кордоном три тижні, гуляв там, відвідував родину, катався по світу. Проти нього порушили кримінальну справу. І ось минає рік, він перебуває під слідством, він знову звертається до цього Борова Стефанчука, що йому знову потрібно короткострокове відрядження, і йому без проблем надають черговий дозвіл. Він виїжджає, і три місяці його вже немає. І ми не чуємо ніякого кіпішу, не, не чуємо а, по телемарафону на засіданнях Верховної Ради, що пропав народний депутат, який є членом Комітету з правоохоронної діяльності, який має доступ до державної таємниці. Все тишком-нишком. Знаєте, друзі, спочатку Дмитрук, тепер Куницький, Тищенко, Дубінський, Шевченко та інша купа наволочі, яких особисто під особисту відповідальність до Верховної Ради привів Зеленський, продовжують в цей час приймати закони для України.
Стосовно особистого оточення Зеленського, яке фактично керує країною, я маю на увазі Татарова, Єрмака та інших п'ять-шість ефективних менеджерів, ми також дуже добре знаємо. І мене дуже дивує і вибішує надії декотрих більш-менш адекватних українців на те, що з таким контингентом ми можемо не те, що виграти цю війну, а отримати принаймні хоч якісь а, задовільні умови миру. Друзі, ця наволоч веде нас до краху України. І вона приведе нас до втрати державності. Вже давно пора, вже давно на часі.